Всім привіт! З вами Степ і це канал Степ Авторозбір. Сьогодні хочу е, розказати кілька слів про автомобіль Рено кенго, на якому я тиждень назад мав змогу поїздити трішки. Е, На, на наступному тижні зроблю нормальний огляд даного авто в такому форматі довшого відео. Сьогодні кілька слів, так як обіцяв. Значить, що перше впало мені в око, це посадка. В мене був колись Citroen Berlingo, але там е, сидіння водія сидиш приблизно як в легковій машині, як в легковому авто. В Renault Kangoo цьому рестайлінговому сидиш як на кухні, на оцих дерев'яних таких прям, е, кріслах з прямою спинкою. Дуже дивно. Авто дві тисячі сьомого року, один і п'ять дизельний турбірований двигун. Їде нормально, ну я не скажу, що там якісь. В принципі, порівняти з старими автомобілями, на яких я в основному їздив, то їде так, достатньо нормально. Торсіонна балка там сильно багато не повезеш, того що вона дуже легко сідає. Ну, розраховано, якби вантажопідйомність всього на чотириста кілограм, це разом з водієм, з пасажиром, якщо вони є. Так, і вантаж, це все разом. Тобто, ну, не так і багато можна туди нагрузити, але авто нормальне. На даному авто було сто тридцять тисяч пробігу рідного, не скрученого. Авто в нормальному стані, в непоганому стані, якби нічого гнилого немає. Але на панелі купа якихось е, помилок, як завжди, з електронікою біда. Ну, тобто, все працює нормально, але оці лампочки блимаючі і е, які постійно світяться, трішки, звісно, накаляють, скажімо так. От. Їдеш і відчуваєш себе не як в легковій автомобілі, ти знаєш, що на тебе ніхто не гляне. Просте авто для роботи. Не знаю, що ще можна так коротко навскидку згадати. Коротше, на наступному тижні зроблю детальний огляд даного авто, заведу, проїдусь і все розповім. Підписуйтесь на канал, задавайте питання, може комусь щось розповісти. Всім гарного вечора. Пока.